Всім привіт! Сьогодні ми зробимо надувне оригамі. Це буде ось такий надувний кубик. Цей надувний кубик називають водяною бомбочкою за те, що оцей отвір, через який кубик надувається, заливається всередину вода, і потім цим надувним кубиком можна буде по чому-небудь кинути. Давайте ми цю красиву водяну бомбочку зробимо разом. Щоб зробити водяну бомбочку, беремо квадратний листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі, розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Бокову сторону загинаємо набік, наводимо центральну лінію і підіймаємо верхній листок вгору. Розкриваємо середину листка, розширяємо листок і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок набік, наводимо центральну лінію, підіймаємо листок вгору, розширяємо середину листка і зверху придавлюємо. Беремо верхній листок і загинаємо його вверх по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листок на іншу сторону. Загинаємо листки вверх по центральній лінії з обох сторін.
Беремо верхній листок і бокову сторону загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок. З іншої сторони беремо верхній листок і бокову сторону загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону і знову загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Ось так. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо листок. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наведемо листок. Перевертаємо на іншу сторону. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо. Перевертаємо листки. Підіймаємо бокову сторону і розширяємо середину. Беремо ось цей кут і просовуємо його всередину листка. Закриваємо. З іншої сторони підіймаємо бокову сторону, розширяємо листок і кут просовуємо всередину листка. Закриваємо, наводимо, перевертаємо на іншу сторону, Перевертаємо листки з обох сторін, підіймаємо боковий кут, розширяємо середину, беремо листок і просовуємо листок всередину. Наведемо, підіймаємо кут, розширяємо середину, беремо листок і просовуємо його всередину. І наводимо. Біля початку бокових кутів перевертаємо листок і добре його наводимо. З іншої сторони, біля початку бокових кутів перевертаємо листок і наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевернемо на іншу сторону, вирівнюємо лінії. Біля початку бокових кутів перевертаємо листок, наводимо. І з іншої сторони, біля початку бокових кутів перевертаємо листок. Наводимо, перевертаємо назад, беремо листок, вирівнюємо, розвернемо іншою стороною, беремо листок, відкриваємо бокові сторони. І тепер от в цей отвір потрібно сильно подути. Подули всередину виробу, і наш виріб розклався і перетворився в от такий надувний кубик. Це є водяна бомбочка. Ось цей отвір, через який ми надували наш виріб, заливається вода, і потім можна цим виробом куди-небудь кинути.